Візьміть льод і покладіть його на спину своєї собаки. І по її реакції ви зрозумієте, чи ваша собака агресивна, чи ні. Це, друзі, чушь. Тому що в даному відео, як ви бачите, собака оберігає свою іграшку, а це вже ресурсна агресія. Коли вона виникає? Коли ви з собакою перетягуєте іграшки, або кидаєте іграшки, або дозволяєте собаці кусати вас в ігровій формі. Або ваша собака елементарно у вас на голові ставить лапи, кусає, гавкає, ричить, і ви не забороняєте такі дії. Внаслідок ви маєте агресивну собаку, яка за іграшку, за лежанку, ви її торкнулися, процедури робите, миєте, витираєте рушником. Всі ці історії, вона буде на вас агресувати. Напишіть, якщо у вас таке є. А як вирішити цю проблему? По-перше, перестаньте перетягувати і кидати собаці іграшки. По-друге, ругайте собаку за те, що вона ставить лапи, кусає, гавкає, ричить, навіть якщо ви граєтесь з собакою або сюсюкаєте, коли ви там приходите. По-третє, перестаньте такі речі робити, як гнати собаку командою місце сидіти, лежати, якщо вона на голові у вас. І взагалі перестаньте знущатися над вашою собакою і приходьте до нас на марафон, виправіть всі проблеми, і собака ваша буде гуляти без повідка, знати, що таке соціум, толерантна, не агресивна, добре залишатися вдома. Все, що треба для щастя собаки і вас.